Вітаю вас! В ефірі програма «Цей день» з новинами четверга, сімнадцятого листопада. В студії для вас працює Карина Крикун. Розпочинаємо з таких тем. Ракетна атака на Дніпро.
Ракети влучили по одному з інфраструктурних об'єктів нашого міста.
Російські ракети сьогодні поранили в обласному центрі більше двадцяти людей. Підтримка земляків.
Будматеріалами, медикаментами, засобами гігієни, хімія, миючі, і техніка, і пальне.
Кривий Ріг допомагає жителям звільнених населених пунктів Херсонщини. Привітання для студентів.
Це дає натхнення продовжувати далі, намагатися щось робити для своєї держави.
Молоді люди отримали іменні стипендії та відзнаки від міста. Сьогодні вранці Росія завдала нових масованих ударів по українських містах. Під час тригодинної ранкової тривоги російські ракети поцілили у промислове підприємство Дніпра та пошкодили житлові будинки поряд. Є постраждалі.
Це відео опублікував президент Володимир Зеленський. Написав: ось іще одне підтвердження з Дніпра, як терористи хочуть миру. Держава-терорист насправді хоче принести українцям лише якомога більше болю і страждань. Водій, що був за кермом тролейбуса, каже, пасажири дивом врятувалися.
Почули взриви, притормозили, не зрозуміли зразу, що стряслось. Після другого прильоту, який був, ми побачили люди і всі впереді тролейбуса. Тролейбус зупинив, відчинив двері, від взривною волною порозбивало скло в салоні.
Дві масштабні пожежі, спричинені ракетним ударом, оперативно ліквідовували надзвичайники.
Сьогодні о восьмій двадцять дев'ять російськими окупантами по нашому рідному місту Дніпро був завданий ракетний удар. Ракети влучили по одному з інфраструктурних об'єктів нашого міста. На місці прильоту виникла дві пожежі загальною площадю на площаді двісті тридцять метрів квадратних. По прибуттю рятуваль-, пожежно-рятувальних підрозділів одразу почалась пошуково-рятувальна операція та ліквідація пожежі. Під час проведення е, пошуково-рятувальної операції було врятовано троє осіб. Е, ще п'ятдесят осіб було виведено на, е, на безпечну відстань з будівлі, де трапився приліт.
Як повідомили в облздраві, внаслідок ракетного удару двадцять три людини поранені, п'ятнадцять постраждалих у лікарнях, серед них п'ятнадцятирічна дівчинка. Літня жінка з інфарктом у реанімації. Фото уламка, що врізався у пальто співробітниці мерії, облетіло всі новинні пабліки. Жінку оперують, повідомив у телеграмі мер Дніпра Борис Філатов. Ракетний удар зруйнував контактну мережу тролейбусів, трамвайні колії завалені деревами. Правоохоронці оцінюють руйнування, а комунальники продовжують роботи з ліквідації наслідків російської терористичної атаки. Олег Хендриксон. Цей день.
До звільнених населених пунктів Херсонської області поволі повертається мирне життя. Поставити його на звичні довоєнні рейки допомагає Кривий Ріг. Сьогодні представники військової адміністрації міста приїхали до Високопілля та Архангельського. В деокупованих селах був і наш Олег Ендриксон.
Жителі Високопілля звикають до мирного життя, без непроханих гостей та окупації, яка нагадувала сон, жахливий і сюрреалістичний.
Кто вам разрешил так красиво жить? О, і каже, що це у вас за ларі стоять? Ну, це морозильні камери. Ну, ну, морозильні камери це стоять. І почему это у вас э, туалеты в, в, ну, в доме? Зачем, если есть улица?
Щоб повноцінно повернутися до нормального життя, місцеві потребують допомоги. Плече підтримки підставляє Кривий Ріг. Сьогодні місто відправило до Високопілля гуманітарний вантаж.
Завжди залюбки підставляють плечі. Тому я думаю, що ми й надалі будемо піднімати громаду з цих руїн. Я думаю, без допомоги Кривого Рога ми точно не обійдемося. От, тому що і Олександр Юрійович, він і сам пропонує допомогу, він готовий допомагати, тому ми її з радістю приймемо.
Вирви від снарядів, понівечені дерева, розбита інфраструктура – це Архангельське.
Будинок розбомбили, не вікон, дах перекриваємо.
Нещодавно звільнене селище міського типу Архангельське рясніє красномовними символами руського миру. Місцеві діляться, місяці в окупації були страшними і тягнулися дуже довго.
Наверно, місяця три я боялась навіть з двору виходити. Це такий ужас був.
Нині Архангельське вільне, проте до повноцінного життя до воєнного зразка далеко. Тож гуманітарну допомогу від Кривого Рогу тут зустріли з радістю.
Вже загалом отримали від нас продуктові набори двадцять сім тисяч родин. Це і звільнені території Херсонщини, і прифронтові села Криворізького району за весь період цієї повномасштабної війни. Окрім продуктових наборів, ми привезли сюди і воду питну, тому що у людей проблеми з водою. Постійно допомагаємо з будматеріалами, медикаментами, засобами гігієни, хімія, миючі, і техніка, і пальне. Тобто постійно ведеться відновлення життєдіяльності, від міста Кривого Рогу надається всебічна допомога з перших днів звільнення Території Херсонщини. Тому ми продовжуємо і далі надавати таку допомогу під керівництвом Вілкула Олександра Юрійовича.
Допомогу від Кривого Рогу сьогодні отримала майже тисяча родин Високопілля та Архангельського. Олег Хендриксон, Микита Шевченко. Цей день.
Хоч після звільнення Херсона людей закликають не поспішати з поверненням, та у переселенців тільки й думок, що про дорогу додому. Історію херсонця, який зараз мешкає у Кривому Розі, розкаже Надія Шевченко.
Лучше уже идти воевать за своих, чем против своих, я так считаю. Поэтому было принято решение все-таки совместно с мамой, что надо выезжать возможными путями, потому что что будет дальше, неизвестно.
До останнього Ігор сподівався, що Херсон швидко звільнять від окупантів і таки не доведеться тікати з міста. Тим паче, що у нього старенька мама, яка не могла їхати в далеку і небезпечну дорогу. Та в травні Ігор був змушений виїхати.
Это было с двух попыток. Э, Первая попытка, я, мы хотели поехать через, ну, Давыдов Брод, Берислав, ну, коротким путем, ну, автомобильным. Э, Проблематично было найти перевозчика, потому что своего транспорта не было, а нанимать, ну, то есть разная ценовая политика, начиналась все от тысячи восьмидесяти и закончилась по- ну, при первой попытке трем, трем, тремя тысячами.
А згодом, коли бажаючих виїхати стало в рази більше, ціни на перевезення сягнули до восьми тисяч гривень. Гарантій проходження всіх блокпостів, встановлених окупантами, ніхто не давав.
Мы очень долго проезжали блокпосты, вот, очень много было до Берислава, я насчитал больше двадцати четырёх постов. Вот, это на каждом проверка, особенно в нашем авто, ну, бусике, такой микроавтобусик был. Э, Было трое мужчин, это каждая проверка, раздевание до пояса, проверка документов. Э, Ну, то есть, как бы тяжеловато было. Ну, граница была, по-моему, боевых действий в районе Давыдова Брода, по-моему, если я не ошибаюсь, в тот момент. Вот. И мы доехали, выехали с Берислава с- на блокпосту, э, простояли несколько часов. И нам сказали, что сегодня не будут выпускать вообще. И нам приказали развернуться. Вплоть до того, что подъехали вооруженные люди и начали просто, ну, тупо разворачивать машины и отгонять.
У першу спробу виїзду, розповідає Ігор, в колоні було понад півтори сотні машин. Вистояти не змогли. За тиждень спробував знову через єдино можливий шлях – Запоріжжя.
Через Запорожье, Васильевку, Мелитополь. Вот. Дорога была очень-очень тяжелая, напряженная, но уже ехала колонна у нас. Один бусик, два автобуса, три машины, ну, порядка трёхсот человек было. С детьми в основном, все женщины, пожилого возраста люди.
Вот. П- В районе Новой Каховки, ну, мы через Новую Каховку ехали, но в том где-то районе, э, нас остановили, ну, или Д Н Р, или Л Н Р, не могу сказать, потому что они не представлялись. Вот. И был очень такой дотошный обыск, проверка телефонов, рассматривали все. Вот. Ну, все-таки выпустил, хотя до последнего уже меня одного почему-то ему не понравился я ему и не хотел меня выпускать, лично меня, со всей колонны. Вот. Э, Потом мы доехали в Мелитополь, приехали, и в Васильевке это была самая такая м, тяжелый, наверное, момент. Э, Там были в основном кадыровцы стояли. Вот, если вы слышали, там такой есть последний, ну не последний, предпоследний блокпост был в районе тарелки так называемой, там гаишники на кругу, э, в форме тарелки у них там это было. Вот. В общем, мы ехали в голове колонны, бусики нас. И нас вывели опять же всех мужчин, начали проверять все телефоны, листать даже удаленные файлы, как-то они там смотрели, раздевались, показывали плечи, ну, татуировки у кого какие есть.
Найбільший страх пережили, коли водія одного з автобусів завели за Б Т Р і звідти почулися постріли.
Пытались его напугать или что, не знаю, ну, возле ног стреляли. Вот. Не понравился ему наш водитель автобусика, э, и нас просто из него попросили, мягко говоря, чтобы мы вышли. Э, Водители нас строго предупреждали, что даже в лесополосу заходить нельзя, потому что уже были случаи подрыва людей на минах, что все, все лесополосы в этом районе были заминированы. Но каким-то, не знаю, молитвами или чудом где-то в районе семи-восьми вечера нас пропустили последний блокпост. Единственное, мы, когда вот эта серая зона э, перед Запорожьем, мы проскочили на самых больших скоростях, которые было возможно на нашем пазике. И нас уже когда встретили украинские военные, то мы уже немножко вздохнули с таким облегчением, знаете, прям, ну, как-то необычно все, как-то не верилось до конца, что мы вы смогли выехать.
Тоді вдалося виїхати, напевно, молитвами мами, говорить Ігор. З нею зараз немає зв'язку. Та чоловік сподівається, що вона дочекалася звільнення Херсона і невдовзі вони зустрінуться. Надія Шевченко, Денис Захаров. Цей день.
Вирушають, щоб розпочати нове життя в рідних селах. Віднедавна з Кривого Рогу почали курсувати перші автобуси до звільнених населених пунктів Херсонської області. Попри складнощі у дорозі, розбиті, розграбовані окупантами домівки, люди повертаються додому. Наш Михайло Бистров бачив, як черговий автобус відправляється в рейс.
Криворізький автовокзал. Люди, що втікали від війни на вільну українську територію, вже першими рейсами їдуть у звільнені населені пункти.
Почули, що Давидоброді вже освободили. Та й давай додому їхати. Ми пізненько виїхали, ми, ми ждали довгенько, ну і вже як придавило, то ми і виїхали.
Пішки йшли.
першого сентября ми вийшли, тому що вже дуже трудно там було оставатися. Вже надоїло було з ними там сидіти.
Кривий Ріг – одне з перших міст, що розпочинає сполучення з деокупованою частиною Херсонщини. Водіїв труднощі у дорозі не лякають. Кажуть, такі перевезення вкрай важливі сьогодні.
Сьогодні вперше по цьому маршруту, але я їздю на другі: Новомиколаївка і Новопетрівка, а це на Б і Велико... Б Олександровка і Мала Олександровка. Ну, людям то їздити треба. Люди то їздять, люди возвращаються ж додому. Надо ж як-тось їхати і на чомусь їхати. Відновлюють свої, те, що розбили. Розбито все, много чого. Є взагалі, сил нема.
На платформі люди згадують місяці в окупації. Ті, кому пощастило побачити власний будинок вцілілим, усе одно шоковані. Майно подекуди повністю розграбоване.
Все над нами літало, і ракети, і міни, і снаряди, і в гараж прилетіла, ракета розбила і гараж, і машину, і чоловіка чуть не вбило. Дуже погано було, дуже погані вони люди.
Я никуда не ехала, я была там все время, при бомбежках, при всем. Дом разнесло, я в вагончике сидела, разнесло дом. В чем стояла, том и выскочила, и все. Вот. Что люди дали, то и ношу.
Попри складну дорогу, розбиту інфраструктуру, люди повертаються у звільнені села. Хтось їде тимчасово розібрати завали, а хтось розпочати нове життя на малій батьківщині.
Я сейчас уезжаю назад, потому что там уже освободили, вот чего я еду домой. Ну, дом цілий, слава богу, на данный момент все нормально, все хорошо.
Все одно ж, як кажеться, в гостях хорошо, а дома лучше. Я і сам з Лазурного. Як тільки нас освободять, я теж сразу домой. Бо дом є дом.
Михайло Бистров, Олег Каплій. Цей день.
Від сьогодні в області новий очільник головного управління Де Ес Ен Ес. Це полковник служби цивільного захисту Юрій Корецький. Він замінив на цій посаді Андрія Кульбача, який сім років очолював Де Ес Ен Ес Дніпропетровської області. А загалом пожежно-рятувальній службі присвятив понад тридцять шість років. Сьогодні ж тридцять дев'ять рятувальників Дніпропетровщини отримали нагороди Держслужби з надзвичайних ситуацій. Ще четверо отримали чергові спеціальні звання. У двадцяти п'яти тисяч молодих людей у Кривому Розі нині особлива пора життя – студентська. Через сучасні події в Україні основна діяльність молодіжних осередків – волонтерство. За активну громадську позицію, досягнення у навчанні шістдесят вісім юнаків та дівчат отримали міські грамоти та іменні стипендії з нагоди Міжнародного дня студента.
Богдану Азарову вісімнадцять. Він студент коледжу політехніки Державного університету економіки і технологій. Каже, тільки на першому курсі навчався очно.
Потім почався ковід, потім почалась війна, і, якщо чесно, це дуже-дуже складно навчатись і програмувати щось далі, вивчати щось нове. З початком війни почав займатися волонтерством, у мене своя волонтерська організація. З сімнадцяти років ми почали волонтерити з другого місяця на початку війни. Працювати на, на перемогу, напевно, так. Кожен студент має на це право і він це зможе зробити. Якщо вийшло в мене, то вийшло, вийде і в інших. Просто потрібно цим якось займатися і, само собою, вчитись.
У Кривому Розі з-поміж майже ста вісімдесяти тисяч молодих людей двадцять п'ять тисяч студенти. На розвиток та самореалізацію молоді спрямована міська програма «Нова генерація. Перспектива та успіх Кривбасу». У цьому залі представники Криворізької нової генерації. З Міжнародним днем студента їх привітав Юрій Вілкул. шістдесяти восьми юнакам і дівчатам вручив грамоти та іменні стипендії за високі досягнення у науці, спорті та громадському житті міста.
Самі кращі роки студентські – це роки, коли, роки, коли повинні ви і приймати відповідальні рішення, і працювати, працювати в різних напрямках. Впевнено можу сказати, що ви як сьогодення, так і майбутнє і нашого міста, і нашої держави. <clears throat> Від того, якими ви будете, ким ви будете, які ваші переконання, які ваші здібності, які ваші вподобання, безумовно, залежить і розвиток і нашого міста, і держави в цілому. Я дуже вдячний вам за те, що ви залишаєтесь тим активним ядром, на котре спирається наша влада, на котре спираємося ми. Бо велику роботу ви проводите як і навчання, так і допомоги нашим Збройним силам, нашій територіальної оборони, нашим гвардійцям. Багато молоді пішло в Збройні сили, багато молоді зараз знайшла себе на поприщі волонтерської, волонтерського руху. У нас в місті єдина команда. Та команда, котра працює на перемогу.
На сьогодні всі молодіжні виконкоми у місті стали осередками потужного волонтерського руху. Молоді люди діляться, їхня енергія і згуртованість для спільної справи.
В такі складні часи дуже важливо зберігати спокій, і е, це дає натхнення продовжувати далі. Намагатися щось робити для своєї держави, для свого університету, е, підвищувати статус. Такі нагороди, вони є вкрай важливими.
Вікторія Добровольська, Олег Хендриксон, Олег Кеплій. Цей день.
Ви дивитесь програму «Цей день». Далі у нашому випуску. Дихати вільно.
Ми постійно знаходимося на зв'язі з медзакладами нашого району.
Благодійний фонд «Розвиток міста» передав концентратори четвертій дитячій лікарні. Майстер-клас для майбутніх кулінарів.
Для мене це буде чудовим уроком.
Фахівці ресторанної справи поділились із студентами досвідом приготування страв. Чотири нові кисневі концентратори отримала Криворізька дитяча лікарня. Обладнання незмінне для лікування хворих на коронавірус. З подробицями Надія Шевченко.
Сьогодні представники благодійного фонду «Розвиток міста» передали четвертій дитячій лікарні сучасні кисневі концентратори. Посприяла благодійній акції громадська організація «Центр волонтерства та захисту».
Принципова позиція голови Ради оборони Олександра Юрійовича Вілкула щодо співпраці з громадськими організаціями, з благодійними фондами. Завдячуючи цій співпраці, ми сьогодні були присутні при отриманні чотирьох кисневих концентраторів.
Це обладнання допоможе малим пацієнтам долати ускладнення при захворюванні на ковід.
Должны поблагодарить тех, кто проявил эту инициативу и решили организовать эту работу. И надеюсь, что это сотрудничество потом будет оценено и все будет сделано для нашей общей победы.
До сьогодні четверта дитяча лікарня мала дев'ять таких апаратів. Тепер ще чотири десятилітрових концентратори встановлять у палаті інтенсивної терапії, де лікують кисневозалежних пацієнтів. Втішає, що на сьогодні палата порожня, дітей з ускладненнями немає.
Ми дуже вдячні за отриману допомогу. Вона нам дійсно необхідна, так як у нас стаціонарні відділення на сто шістдесят дитячих ліжок. У нас частково є забезпечення кисневими апаратами, але додатково вони нам не, не помішають.
Благодійний фонд «Розвиток міста» заснували перед війною. Зараз його діяльність спрямована на підтримку вразливих категорій городян та лікарень.
Ми постійно знаходимося на зв'язі з медзакладами нашого району, так і міста. Запитуємо у них інформацію про потреби, які наразі необхідні більш. Це і медикаменти, це і обладнання. І по змозі намагаємось закривати всі питання.
Надія Шевченко, Артем Кравченко. Цей день.
Уряд вніс зміни до правил перетину державного кордону для громадян України з інвалідністю. З переліку документів для цієї категорії виключено довідку до акту огляду медико-соціальної експертної комісії. Детальніше про це в коментарі юриста.
Це витяг з акту обстеження медико-соціальної комісії, і він був, ну так скажемо, Дещо невдало сформульоване, що там не видно, хто саме, тобто яка саме особа відповідальна, що він відповідає оригіналу, і його відповідним чином посвідчує. Тому ну, було багато шахрайських схем, згідно якої готували цю довідку, виготовляли їх досить багато. Це зачепить невелику кількість людей. Чому? Тому що правила перетину державного кордону не обмежують цією довідкою підтвердження інваліда. Вони можуть надати посвідчення інваліда, пенсійне посвідчення, тільки в ньому має бути зазначена група інвалідності і причини інвалідності. І довідка Мінсоцполітики, вона для тих, хто не має ні першого, ні другого посвідчення, тому що не має права пільгу ні соціальну, ні, ні пенсійну. І, відповідно, в ній має бути зазначено групу інвалідності, причини інвалідності. Тобто один з чотирьох документів, один з яких прибрали. Тобто це буде стосуватися лише тих, в кого немає трьох інших документів.
Майстер-клас для майбутніх кулінарів провели спеціалісти ресторанної справи у Саксаганському районі. Зібрали учнів фахових навчальних закладів, аби надати їм можливість втілити свої теоретичні знання у практику.
Ці молоді люди – учасники майстер-класу з приготування вишуканих страв. Багато з них обрали професію кухаря з дитинства. Денис Атаманчук ділиться. Сподівається навчитися новому у досвідчених шеф-кухарів.
Ну, додатково якогось для себе досвіду в плані кухні, приготування їжі і тому подобне. Хочеться подивитися на майстер-клас від людей, які вже в цій сфері знаються. Тож для мене це буде чудовим уроком.
Для майстер-класу обрали дві популярні страви, які часто замовляють у ресторанах.
Сегодня мы подготовили крем-суп-пюре э, тыквенный с беконом и пирог э, бисквитный наподобие шарлотки с яблоками. Для людей молодого и разного возраста это очень актуально. Он, м, допустим, крем-суп-пюре, он для пищеварения очень м, полезен. Его заказывают очень часто в нашем ресторане и в других ресторанах э, города, области, Украины, я знаю. И также пирог очень быстрый в приготовлении и вкусный.
Майстер-клас для майбутніх кухарів у районі проводиться вперше. Це спільна ідея освітян, підприємців та фахівців відділу розвитку підприємництва Саксаганського райвиконкому.
Практика для студентів є важливою сходинкою для професійного їхнього майбутнього. Проте на сьогоднішній день дуже важливо, важко потрапити на підприємства, побачити їхню справжню роботу, тим більше поспілкуватися з професіоналами своєї справи і перейняти у них свій досвід. Тому сьогодні ми організовуємо такий захід.
Валерій Кожухар, Олег Хендриксон, Денис Захаров. Цей день.
Це все на сьогодні. Більше новин та актуальної інформації на офіційних сторінках телеканалу у соціальних мережах. З вами була Карина Крикун. Залишайтеся з Руданою та бережіть себе.